Вітаю, друзі! Цікава відповідь прийшла від Міністерства оборони України стосовно відомчого обліку, про який вони зазначали, в який вони сховали дані з Єдиного державного реєстру приватних осіб щодо Бучанського ер те це ка. Коли я подавав запит надати інформацію, вони сказали, що це є держтаємниця. Тому вирішено було подати запит, поставивши питання трошки по-іншому, до Міністерства оборони, і я запитав у них витяг з цього відомчого обліку Міністерства оборони України в ЄДРПО стосовно Бучанського ер те це ка та ес пе, який знаходиться за такою-то адресою. І друге питання було це вказати, чиїм відокремленим підрозділом є Бучанське ер те це ка та ес пе, який знаходиться за такою-то адресою. На що вони мені відповіли про те, що суб'єкти відомчого обліку юросіб та їх структурних підрозділів Міністерства оборони України та Збройних сил України не відображаються у відкритих Є Д Р Міністерства юстиції України. Враховуючи вище викладене, Київське О Т Ц К та С П та підпорядковані йому відокремлені підрозділи, у тому числі Бучанське ер те це ка та С П Київської області, зареєстровані у відомчому обліку юросіб та їх відокремлених підрозділів Міністерства оборони України. Тобто це вказує на те, що ці дані, вони начебто як знаходяться під грифом дуже секретно і є державною таємницею. Вони ссилаються на пункт четвертий статті сьомої розділу третього закону про Є Д Р, в який не вносяться відомості, які становлять державну таємницю. Правильно. Тоді в мене виникає питання. Я трохи порився в інтернеті і знайшов е, інформацію, в якій людина в двадцять третьому році е, задає питання, також через запит е, офіційний, і м, йому надають відповідь. Йому надають не просто відповідь, а йому навіть е, надсилають витяг. Він вказує код Є Д Р П О е, Бучанського ер те це ка, який, скоріш за все, був зазначений на повістці, на печатці, про який всі ми знаємо. Йому надіслали відповідь і надіслали навіть витяг з Бучанського ер те це ка, ось він, в якому все зазначено. То сьогодні виникає логічне питання, з яких пір ці дані стали секретними, з яких пір е, вони все це сховали, е, для чого це зроблено, і незрозуміло тоді, що робити з тими людьми, які сьогодні е, видають ці повістки з печатками, на яких вказан код ЄДРПОУ, який начебто є державною таємницею. Чи не є це кримінальним злочином, який підпадає під статтю е, розкриття державної таємниці? Да, і по суті, я так розумію, ми більше не зможемо з вами отримати витяги, які ми отримували раніше, прибувши до ЦНАПу або через офіційні запити, тому що сьогодні вирішили зробити ось так. Напишіть, будь ласка, вашу думку стосовно е, всього, що відбувається, е, бо я трошки, якщо чесно, запутався. Підписка, коментар і лайк з вас за працю. Дякую.